Слово, здавалося б, така проста річ, але чи замислювались ми коли-небудь, яка в ньому насправді криється сила? Сила будувати цілі світи або ж руйнувати їх дощенту. Давайте сьогодні разом розберемося, як спілкування формує наші зв'язки, наше життя і, зрештою, нас самих.
Знаєте, Антуан де Сент-Екзюпері тут влучив у самісіньке серце. Він назвав спілкування не просто потребою, а розкішшю. І справді, якщо замислитись, що може бути ціннішим за можливість бути по-справжньому почутим і зрозумілим?
Отже, що ж на нас чекає? Ну, по-перше, ми з'ясуємо, чому зв'язок для нас – це як повітря. Потім спробуємо розшифрувати таємну мову жестів. Далі поговоримо про справжнє мистецтво розмови. Звісно, не оминемо увагою і наш цифровий світ. І наостанок торкнемося дуже серйозної теми – відповідальності за кожне сказане слово.
Гаразд, почнімо з самого початку. От, власне, навіщо ми взагалі розмовляємо? Це ж не просто якась звичка, правда? Виявляється, це щось набагато глибше, фундаментальна потреба, що закладена в нас на рівні інстинктів.
Мабуть, усі пам'ятають «Маленького принца». Є там один неймовірно мудрий персонаж – лис, і от він каже щось дуже важливе про приручення. Це ж і є суть. Коли ми спілкуємось, ми, по суті, приручаємо одне одного. Ми створюємо зв'язки, і хтось, хто був просто одним із мільярдів, раптом стає для нас унікальним, єдиним у цілому світі.
Добре, а що каже наука? Ну, якщо розкласти все по поличках, то спілкування – це не просто балачки за кавою. Це процес із трьома головними функціями. Перша – обмін інформацією, це зрозуміло. Друга – організація взаємодії, тобто щоб щось робити разом. І третя, мабуть, найголовніша – це досягти того самого взаєморозуміння.
Та чи справді все обертається навколо слів? От подумайте, скільки разів найважливіше говорилося без жодного слова? Саме так. Настав час поговорити про мовчання, про погляди, про жести, про все те, що ми передаємо невербально.
А тепер увага, бо ці цифри можуть справді здивувати. Готові? У звичайній розмові слова – це всього лише сім відсотків інформації. Сім! Уявляєте? А решта, цілих дев'яносто три відсотка – це те, як ми говоримо, наша інтонація, наш голос і що робить наше тіло – жести, міміка, поза – ось де ховається справжній сенс.
Є одна просто геніальна історія, яка це ілюструє, про Бетховена. Коли його приймали до Академії мистецтв, виявилося, що всі місця зайняті. І що ж зробив голова? Він нічого не сказав, він просто взяв склянку, наповнив її водою вщерть, а потім обережно поклав на поверхню одну єдину пелюстку троянди. І вода не пролилася. Всі в залі все зрозуміли без слів. Навіть коли здається, що місця немає, для справжнього таланту воно знайдеться завжди. Один жест, а скільки сенсу?
Отже, давайте підсумуємо. У нас є, по суті, два канали комунікації. Вербальний – це наші слова, те, що ми кажемо чи пишемо, і невербальний – це все інше – інтонація, міміка, жести. І, як ми щойно переконалися, цей другий невербальний канал, о, він часто буває набагато-набагато потужнішим.
Гаразд, з теорією, здається, все зрозуміло. Але ж спілкування – це насамперед практика, правда? І тут, як у будь-якій грі, є свої правила. Правила, які допомагають зробити розмову не просто обміном словами, а чимось справді конструктивним.
І в основі цих правил лежить ідея конструктивного спілкування. Що це таке? А це коли головна мета розмови – не довести свою правоту, не перемогти в суперечці, а почути іншого, спробувати зрозуміти. І в результаті збудувати міцніший зв'язок, навіть якщо в чомусь ви так і не погодилися.
І ось ці правила гри. Якщо слухаєте, показуйте, що вам цікаво, не перебивайте, ставте уточнювальні питання. А якщо говорите, намагайтеся бути чіткими. Час від часу переконуйтесь, що вас правильно розуміють. І найголовніше – створюйте атмосферу довіри та поваги. Це як дорога з двостороннім рухом, відповідальність лежить на обох.
І знаєте, є одне прислів'я, яке ідеально це підсумовує. Ласкаве слово – золотий ключ. Всього чотири слова, а скільки мудрості. Адже саме доброзичливість і повага – це і є той самий ключик, який може відкрити будь-які двері до серця іншої людини.
Рухаємося далі. І зараз ми переносимося у наш час, у двадцять перше століття, у світ, де значна частина нашого спілкування відбувається в інтернеті. І тут виникає логічне питання – а як бути там? Адже в мережі немає ні мови тіла, ні інтонацій.
А для цього, виявляється, є спеціальне слово – нетикет, тобто мережевий етикет. По суті, це набір неписаних правил поведінки в онлайні, правил, які допомагають нам усім залишатися людьми, навіть коли ми спілкуємося через екран монітора.
І тут є кілька надзвичайно важливих правил безпеки. Перше – завжди пам'ятати, що за ніком і аватаркою реальна жива людина. Друге – ніколи не ділитися особистою інформацією. Третє – якщо будь-яка розмова змушує почуватися некомфортно, її треба негайно припиняти. Четверте – про будь-які погрози чи залякування обов'язково повідомляти дорослим, яким є довіра. І останнє – в жодному разі не погоджуватися на зустрічі з незнайомцями з мережі.
І тут хочеться згадати одну дуже влучну думку Зоряни Мурашки. Вона нагадує, що попри всі дивовижні можливості, які нам дарує інтернет, віртуальний світ ніколи, ніколи не зможе замінити справжнього, живого спілкування.
Та, на жаль, у спілкування є й інший, темний бік, бо слово може не тільки будувати, а й руйнувати. Воно може ранити, іноді ранити набагато сильніше, ніж будь-який фізичний удар. Це, мабуть, найважча частина нашої сьогоднішньої розмови, але вона вкрай важлива.
І тут важливо чітко розуміти – булінг – це не просто сварка. Ні, це систематичне, цілеспрямоване, повторюване цькування. А кібербулінг – це той самий жах, тільки перенесений в онлайн. І це робить його ще небезпечнішим, бо він може переслідувати людину двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень.
Народна мудрість століттями говорила про це. Прислухайтесь. Гостре словечко, коле сердечко.
Бо на відміну від звичайного порізу, ця рана може не загоїтись. Рана загоїться, а зле слово – ніколи.
І ось так проста річ – слово – перетворюється на зброю. Бджола жалить жалом, а людина – словом.
І все це підводить нас до фінальної думки. Є таке давнє прислів'я – слово, що камінь. Коли метне його рука, то вже потім назад не повернеш. Кожне наше слово – це такий камінь, його вже не забрати назад. І тому головне питання, яке залишається, звучить так. Що ми будуємо своїми словами? Мости, які з'єднують, чи стіни, які розділяють? Вибір за кожним із нас.